Знаєш, що мені понравилося? Що в тебе гості просто суперові. Вони е, готові зніматися. Кожний, в кого не запитаєш, всі знімають.
Я тобі скажу, що в мене надзвичайно висока якість відвідувачів.
Вот. А це суперово.
Дуже добрі люди. А ще, бачите, приходьте на рамен зі своєю, да, зі, зі своєю половинкою.
Да. Будемо їсти з одної миски. Дивіться, як круто.
Буде доставати ближче.
Да. Так надо цей в следующий раз Андрюху взяти.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Що будемо? Блін, як же ж його. Як... А ну покажи, як ти його їси? От. А, просто такого чпок, чпок, чпок і все, да?
Угу, угу.
А так, да? М.
Майже кіло двісті їжі за триста п'ятдесят гривень.
Представляєте? Де ви таке шару знайдете? А смачно як? Це взагалі просто.
Особливо для тих, хто не в темі.
Я кажу, та ну хіба я його все з'їм? Ні, диви, диви, яка смакота, да? І, і ця, м, ця курочка, да?
Угу.
І яєчко, і морквочка.